Kia Forte, дорогі друзі, до вашої уваги, 2019 рік, об'єм двигуна 1,6. На даний автомобіль встановлено електроніка від польського виробника STAG, модель блока Q-Box Plus. Блок захований в темному місці, але повірте мені, він там. Швидкісні корейські форсунки Хана в одиночному виконанні. Редуктор greengas. Модель редуктора Nordic забезпечує потужність двигуна 170 кінських сил. Фільтр тонкого очищування з відстійником. Кнопка в салоні розміщена по праву сторону від рульового колеса, кнопка LED 600. Балон даного автомобіля розміщено на місці запасного колеса. Виробник балона greengas, об'єм балона 54 літра, висота 220, діаметр 680. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном. Компанія greengas. Заправочний вузол в бампері. Дякую за увагу.